Суть не в тому, що я радикальна, суть в тому, що суспільство не виросло до свого національного самоусвідомлення. І війна це показала. Не шкодую, бо я взагалі ніколи ні за чим не шкодую. Це мій принцип. Тому що все, що я робила і роблю, це випливає з моїх дуже глибоких переконань. Соборна, національна, самостійна українська держава. Що в цьому поганого? Соборна від Луганська до Ужгорода. Національна, де панує українець, українська мова, українська церква, українська культура.
Маючи 24 роки, Степан вже став краєвим провідником ОУН. <laughs> Чому я не можу заспокоїтись? Це якийсь жах.
Тому що ми сьогодні все це переживаємо. Тому що величезна частина суспільства не почула його тоді. І через те, що не почула, ми платимо таку страшну плату.